Привіт, друзі! 27 листопада сьогодні. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами військовий експерт Іван Ступак. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, друже, дякую, що запросив.
Навзаєм дякую, і я пропоную розпочати сьогоднішню нашу розмову із подяки Дональду Трампу. Сьогодні 27 листопада, День подяки в Сполучених Штатах Америки. Ми пропоную подякуємо Трампу за те, що він найвеличніший президент, але без іронії скажу, що я особисто дякую США за те, що вони нам допомагають. Чому я на цьому наголошую? Тому що, ми ж знаємо нещодавній скандал. Трамп каже, ви не вдячні за те, що я для вас роблю. Але направду він актуалізував переговорний процес. Але я схильний до думки про те, що от американці справді нам багато допомагають. Перепрошую за такий вступ, прокоментуєш, не прокоментуєш, але я хотів би з тобою поговорити про серйозні речі. Сьогодні видання The Atlantic пише про те, що переговорний процес, який був розпочатий буквально кілька днів тому, активізований неймовірними там зусиллями і справді мав якийсь там турборежим, як парламент у 2019 році в Україні, зараз зайшов у глухий кут. Про це пише видання The Atlantic, і там зазначає, що Джей Ді Венс, який, певне, дотичний до цього процесу, оскільки його однокласник, да, зараз у переговорній групі мова йде про Дена Дріскола, він вважав, що саме через корупційний скандал Україна не зможе відмовитися від плану Трампа. Але так не сталося. От що ти думаєш з приводу цієї всієї історії?
Ну, я з вірогідністю відсотків 80 припускаю, що все ж таки дійсно процес гальмується. Не остаточно, але гальмується, зупиняється. Про глухий кут я б так одразу не казав би, але давай з тобою разом проаналізуємо, а твої підписники хай самі визначать, що для них ближче. Ну, останній тиждень, десь числа 17, якщо не помиляюся, листопада, почалася ця ось лихоманка з пунктами, план, спочатку витоки, потім все ж таки так, потім в п'ятницю, минулої п'ятниці президент виходить такою сумною заявою, що величезний тиск на Україну, тобто ми зрозуміли, що план є, тиск є, шантаж є, все є, ну і у нас дійсно ситуація така дуже-дуже складна. За вихідні все переформатувалося, і ми живемо от в всіх цих пунктах, всі проговорюють в твоїх етерах, там, а які пункти, що підходить, що не підходить, але чомусь, на жаль, відпустили один ключовий показник. Не запитали Російську Федерацію. Я розумію, це звучить як так, без Російської Федерації, подобається нам це, не подобається, план не взлетить. Ми можемо скільки завгодно його погоджувати між собою, з європейцями, з американцями, але якщо росіяни кажуть ні, і вони вже попередньо А, господи, це був Рябков, сказав, що нам це не підходить загалом, то, в принципі, ну, от все. Тобто, загалом такі речі починаються, на жаль, з усіма сторонами-учасниками. Я розумію, що для багатьох Росія – це агресор, так воно і є, це агресор, але без них, без їхнього погодження цих пунктів, на жаль, рухатися до мирної угоди ми не можемо. Зараз ми побачили слабку позицію американців. Українці як би хотіли, щоб все відбувалося. Ми тут накомпілювали пункти плани, склали, що нам подобається, передаємо це росіянам, росіяни або погоджуються, і ми виходимо на мирні перемовини, або відмовляються, і тоді українці так повертаються до Дональда Трампа і кажуть, ну що, бачив, що вони зробили? Давай, починай їх кліпати. Чого Дональд Трамп точно не хоче. Законопроект про санкції, про мита не введений, принаймні, ну невідомо, коли він буде введений, чи буде введений взагалі прийнятий Сенатом, незрозуміло. І американська сторона, судячи от з твоїх слів, от видання Атлантик чи Атлантик є, кажуть, що все ж таки глухий кут. Це означає, що американська сторона не буде чинити, принаймні зараз, принаймні не планує робити тиск на російську сторону для того, щоб хоч якось їх спонукати до подальшої розмови. На жаль, ось поки що ми от в таку сторону впираємося. Хоча, вірогідно, що росіяни на щось, можливо, і підуть. Сьогодні, до речі, була така цікава зустріч в Киргизстані, в Бішкеку. Там засідання ОДКБ, і дуже така цікава заява від Лукашенка. Він багато чого наговорив, він там, що там, американці класні, європейці погані, а Володі Зеленському я говорив. Але у нього така фраза: в цій війні не буде переможців. Не зрозуміло, що він саме мав на увазі: війна між Росією і Україною, чи загалом там вся світова війна. Ну, як на мене, він більше там виводив до війни, яка зараз між Росією та Україною. Тобто немає переможних реляцій, немає того, що там Росія перемагає, всіх перетискає, навпаки, там ось в такій сентенції, хоча місцями він винирював з точки зору, що Україна може втратити свою державність, але погодься, ми з тобою це чули. Виправ мене, здається, в липні, да, 25-го року на Валдаї, коли Лукашенко сидів з Путіним і розказував, що там нужно договариваться, через 2-3 місяці там нічого не буде уже. Ну, як виявилося, все ще на місці.
Хотів би тебе, друже, з огляду на твій аналіз, який я розділяю в абсолютній більшості його, запитати, а чого тоді очікувати далі? Бо коли лише з'явилися історії з цим мирним планом, і ми з тобою спілкувалися минулого тижня з цього приводу, бач, пройшов тиждень, 27-го нічого не сталося. Якими наступними можуть бути кроки України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Ну, про Росію я буду говорити в останню чергу, тому що вони дійсно сидять на березі і дивляться, що ж там буде, а потім будуть відповідати, бо вони фактично ініціювали цей процес, вони запустили м'яч, а ви там його відбиваєте.
Так.
Україна нібито вже своє сказала, європейці також в один голос фактично, ну, лідери найбільших країн Франції, Німеччини заявили: ні-ні-ні-ні, без нас нічого не буде. Що далі буде робити адміністрація Білого дому?
Ось ти слушно зауважив, обов'язково це важливо підкреслити, що це був м'яч, ініційований російською стороною. Від них же ж пішли ці пункти, ми ж про них нічого не знали. Саме вони їх підштовхнули. Ми не знаємо, яка причина. Як на мене, щось в них там десь, не знаю, якийсь холодок по спині пробіг, можливо, там оцінили якусь свою економіку, частину. І ось чомусь все ж таки вийшли з цими пропозиціями, хоча в них на фронті, по великому рахунку, все, ну, плюс-мінус добре. Тобто, загалом, щось вони собі там міркують десь на перспективу, що треба якось виходити на якусь розмову. Що далі? Для того, щоб цей процес, він не заходив в тупік, то обов'язково треба мати розмову з росіянами. Як не крути. І от Віткофф, <laughs> принаймні ще раз, станом на зараз, начебто наступного тижня все ж таки летить до Москви і буде, можливо, все ж таки оцей, не знаю, 19 пунктів, 22 пункти показувати росіянам і пробувати з ними щось узгоджувати. Ну, як на мене, без Віткоффгейту, взагалі ми відмежовуємося. Як на мене, це нормальна історія, це абсолютно правильно. Тобто він летить до Росії показувати, що так, те, що було на початку, ми переформатували, поспілкувалися з усіма, врахували, тепер слово за вами. Ну і росіяни там візьмуть великий олівець і почнуть там викреслювати, дописувати. Потім Віткофф повертається до Сполучених Штатів Америки, і цей план перекидається знову до Європи та України. Ось у нас є, ми знову його погоджуємо, ми готові на це. Українці, терміново ухвалюйте і приймайте цей план, ці пункти плану. Як на мене, два можливі сценарії. Або росіяни повністю псують цей перелік і знову повертаються, кажуть, а от тот 28 нам нравився більше, давайте його розглядати. Або більш така все ж таки позиція буде гнучкою, і вони кажуть, ну окей, давайте, це ріжемо, це ріжемо, це залишаємо, це ріжемо, і повертають на цей м'яч на сторону України. І там, можливо, будуть трішки м'якіші формулювання, але загалом, я думаю, що НАТО залишиться без змін, скорочення армії залишиться без змін, можливо, ну, верніше, вони будуть наполягати на цьому, що ще там, територія Донбасу, звичайно, для Росії це ідея фікс. Ну, поки що, принаймні, на цей рік, на жаль, зупинки війни не передбачається, на жаль.
На 25-й рік, так, ти маєш на увазі?
Так, на 25-й я впевнений на 100%, що, на жаль, миру у нас точно не буде.
А як тоді розцінити заяву Марка Рютте, каже, ну, можливо, до кінця 25-го року генсек НАТО вчора буквально сказав, ми побачимо зупинку війни.
Саме зупинку війни я в це дійсно відверто не вірю.
Да.
Я хочу помилитися, ще раз, я хочу помилитися, ще раз, от, якщо дійсно так відбудеться, я з задоволенням вибачусь перед твоєю аудиторією, скажу, був неправий, неправильно оцінив ситуацію, але станом на зараз я не можу дати твоїм шановним глядачам от таку надію, сказати, так, точно, можливо, Марка Рютте, ну, там зовсім інші дані, зовсім інше розуміння того, що відбувається, але все, що зараз є перед моїми очима, от в цьому от контексті, вся ця конструкція, я не можу сказати, в якому саме моменті буде мир. Ну, взагалі, ну, я не собі не уявляю, наскільки швидко все повинно бути узгоджено, і тоді запланована зустріч. Давай так, з тобою, ну, раціонально.
Угу.
Чи дозволить собі Дональд Трамп підписати угоду між Росією та Україною і не бути присутнім на цій угоді? Ну, давай так. Ну, звісно, що ні. Звісно, що він хоче зробити отак, от, да, от, все, я помирив дві країни, зупинив велику війну.
Да.
Ну, якісь передумови, якісь витоки в західній пресі про те, що якась зустріч планується на трьох, її поки що немає, не заплановано. І такі речі, ну, так швидко не плануються. Це зазвичай довго. Бо ми бачили з тобою Анкорідж.
Угу.
Швидко запланували, ну, так і завершилося швидко і безрезультатно.
Якщо взяти до уваги ту інформацію, що дійсно Віткофф летить до Москви, він отримає від Путіна якийсь почерканий план, ну, можливо, щось добавлять, можливо, щось відкинуть, знову привезе його до Дональда Трампа, покаже йому, Віткофф потім передасть через Дена Дрісколла до України, європейців його, і там знову буде три пункти, на які ми не пристали разом із європейцями. Тим паче європейці кажуть, без нас ви нічого підписувати не будете, ми маємо ще погоджувати. Ну, це взагалі якесь ноу-хау, перепрошую. Скажи, будь ласка, а що тоді далі? І коли от
А я Да-да-да.
прошу. І коли і наскільки довго цей проміжок часу може затягнутися?
Я перепрошую.
Бо я думаю, ну це буде десь впродовж тижня, максимум днів 10.
А чому європейці? Бо вони вкладають величезні кошти в Україну прямо, безпосередньо від себе, або через закупівлю американської зброї. Вони не хочуть залишитися осторонь просто як спонсор. Спонсор, дякуємо, вам дякуємо, а американці поїхали щось підписувати разом з Україною. Ні, вони цього не хочуть, вони хочуть бути в центрі процесу. Раз вони є дійсно величезними спонсорами, величезними акторами в цій війні, на нашій стороні, звісно. Вони ж суб'єкт, ні. Що далі? Ти абсолютно правий. Віткофф приїжджає до Москви, день-два, він зустрічається, йому щось там підписують, погоджують, він повертається взад. Дональд Трамп, швидше за все, знову нуль уваги на ці пункти. Він каже: погодилися? Погодилися. Щось там внесли зміни? Внесли. Загалом окей? І Стів Віткофф знову каже: окей, плюс-мінус нормально. Передавай українцям, але скажи, хай швидко його ухвалять, бо мені увірвається вже терпець, я вже терпіти це не можу. Тим паче, що ялинка до Білого дому новорічна вже заїхала, її треба прикрашати, дітей у Трампа багато, онуків багато, подарунки всім треба класти, мені зараз не до цього. От може бути таке. Що далі? Ну, знову я припускаю, що Україна буде намагатися відбивати певні пункти. І чи готова буде американська сторона на третє коло піти? От у мене питання дійсно без відповіді.
Якщо умовно, ну, а в мене нема в цьому сумніву, що там Росія піде на якісь поступки і там зменшить вимоги стосовно цих трьох пунктів, які є для нас головними, ну, принциповими зараз, і ми з європейцями це погодили. Проходить певний час, ми відмовляємося, зрозуміло, Трамп каже, ну все, вибачте, там собі як хочете, за цією всією історією. Я перепрошую, ну так воно виглядає зараз.
Так воно.
Да. От що ми далі будемо робити з європейцями, тому що зараз нібито пообіцяли, до кінця року ми отримаємо допомоги від Сполучених Штатів Америки за рахунок коштів європейців по програмі ПУРВ на 5 мільярдів.
Угу.
Приблизно по мільярду ми щомісяця будемо отримувати. Це, як на мене, крапля в морі, але хоч щось. Потім не буде і цього. Європейці, ну, не всю номенклатуру нам можуть закрити. Війська вони до України не відправлять. Ну, і це так я бачу зараз цю історію.
Так.
Що буде, умовно, через там півроку, коли ми знову повернемося до цієї самої історії, скажемо, дивіться, Трамп скаже, я ж вам казав, от давайте отак. А тим паче він дуже легко може зменшити нам навіть і неіснуючу ту допомогу, яка вона є. Я розумію, що я сам нібито собі суперечу, як не існуючу зменшити, але ну направду щось вони та продають нам.
Так, чудове питання. Дивись, як на мене, ми повернемося до цієї історії набагато швидше, ніж за півроку. Я припускаю, що одразу після новорічних свят, там умовно числа з 15-го, знову це вікно відкриється.
Ну. Угу.
10 грудня орієнтовно десь закриється, приблизно, бо ми ж з тобою знаємо, це ж захід України, всі опечатали свої кабінети, сейфи і поїхали десь, не знаю, в Аспен або там кудись, не знаю, там в Сен-Тропе або на Сант-Моріц відпочивати, кому що подобається. А після новорічних свят Мар-а-Лаго, можливо, дійсно, і там грати в гольф.
Мар-а-Лаго.
Відкривається новий цей сезон і починається знову. Дональд Трамп, до речі, на тривалий період часу не випадає з гри. Пам'ятаєш, він погрожував, що я вийду з процесу. Так, він виходив, але буквально там, ну, як на мене, за декілька тижнів знову повертався. Тобто так, щоб він на півроку вийшов. Ну ні, він завжди десь там пум-пум-пум-пум, як алігатор винирює, подивився, знову вниз, знову вверх, знову вниз. Він таким чином працює.
Я спілкувався з військовими буквально на цьому тижні, на минулому тижні в кінці в самому, і там така собі була авторитетна думка про те, що так, ми від американців залежимо, питань нема, ми залежимо в протиповітряній обороні, ми залежимо в забезпеченні авіації, в ракетах до літаків, повітря-повітря, саме американських. Звісно, там є багато різної зброї, яка має американські технології, але виробляється в Франції, Британії, Італії, де американське погодження повинно бути. Але от так, щоб безпосередньо на полі бою ми залежали, військові сказали ні. Ми залежимо, давай так, ось уявимо собі 100% уражень, загалом, які є, з них 60% відбувається з допомогою дронів. 60% на фронтах ураження дронами, 40% снарядами, тобто снаряди, які нам постачаються в тому числі з-за кордону. Зараз, давай так, просто для розуміння в цифрах. На початку війни, перші місяці, росіяни вистрілювали на піку по українським позиціям на день 70 тисяч снарядів. 70 тисяч снарядів. Зараз орієнтовно 23 тисячі на день. Україна зараз вистрілює на піку десь 13 тисяч. Ну, це такий вау, це просто для нас стеля. Орієнтовно десь 8-10 тисяч. І тобто ми не залежимо вже в такій великій кількості від американських поставок снарядів. Тобто сказати, що від припинення американської допомоги ми одразу просядемо – ні. Фронти точно ні. Але тили можуть дуже реально просісти, якщо нам раптом зупинять продаж американських систем протиповітряної оборони. Особисто я от зараз, чисто суб'єктивно, відверто, я не думаю, що американці відмовляться продавати американську зброю. Тобто безкоштовно нічого немає, за гроші там, в принципі, жадібність велика. Я думаю, що гроші, гроші давайте, купляйте, нам це до вподоби, при тому, що в своєму електорату зараз пояснюють, що бачите, ми продаємо на таку суму грошей, і європейці це із задоволенням купляють. Тобто, я думаю, тут великих просідань не будуть. Але ще раз, от з січня місяця ми знову повернемося до мирних перемовин. І ще раз, останнє. Ми з тобою казали, росіяни не відмовляться використати цей зимовий період для того, щоб досягнути своїх якихось там амбітних цілей. Українська інфраструктура виснажена, беззаперечно. Люди виснажені, але тримаються 4 роки. Плюс вони змінили свою стратегію роботи. Тобто кожен об'єкт інфраструктурний, вони його довбають такою максимальною кількістю ударів. Там 20-30 дронів, десяток ракет, тобто так, щоб капітально він виходив з ладу. І розрахунок такий, що до кінця березня місяця українська інфраструктура зламається, український народ буде готовий вже чорт з ним віддати і Донбас, і поступитися там багатьма-багатьма історіями, і стане таким гнучким більш. І от в кінці березня росіяни зможуть погодитися на там мирний процес.
Ну, така до цього моменту, що хтось у владі враховував позицію українців, ну, давай скажемо чесно.
Бо ти зараз говориш про контекст того, що, мовляв, ситуація буде критична в тилу, українці будуть виснажені, а на фронті все окей. Так, ну
Ну, на фронті так, не все окей, не все окей. Мається на увазі, ще раз, це від спілкування, моє враження склалося. Вони кажуть, ну ми не розраховуємо, що навіть у випадку, якщо там, не знаю, там десь будуть перебої з постачанням навіть того, що було придбано, ми не розраховуємо, що у нас все повалиться. Тобто таких передумов немає. Так, є просідання, там Гуляйполе, там Покровськ просідання, там в Костянтинівку зайшли, але от саме розриву, розламу, так що всі побігли, ну принаймні зараз наші військові таке не прогнозують, навіть враховуючи там негативні сценарії. Але ще раз, кожен негативний сценарій передбачити просто неможливо.
в такому разі я роблю висновок з огляду на твій аналіз, що ніяких угод і через півроку не буде.
Ну, давай так, я не кажу про півроку, я не хочу так забігати наперед, бо я розумію, по-перше, ну, передбачити на півроку неможливо, а гульно кричати півроку, 7 місяців, рік я теж не хочу, а заганяти в помиральну яму аудиторію твою теж не хочу, тому я обережно, обережно, ще раз, я обережно кажу, що, як на мене, до 25-го року, до кінця, на жаль, ну, ми не підпишемо нічого з росіянами, бо не погоджуються.
Ні.
Давай так, якщо б хоча б там росіяни погодились на якісь пункти, да, там ми погоджуємося, то можна було б з тобою говорити, слухай, тут процес, це ось, господі, вагонетки якось там не дуже спішно, але рухаються, рухаються, колеса обертаються. Зараз такого немає. Немає погоджених пунктів, немає мирну угоду.
Ну, немає. Да.
Як на мене, ну, до кінця року це нам не світить. Новорічні свята, і ось там, умовно, з 15 числа, з 15 січня 26 року ми знову повертаємося в цей процес. Якщо відбудеться раніше, супер, питань нема. Ну, хочеться вірити Марку Рютте і пану Фідану, турецькому керівнику турецької МЗС, які говорили про 25-й рік. Але на що вони посилаються, які в них дані, вони нам про це не розказують.
Ну, я просто вбачаю, що зараз Україна залучилася підтримкою європейців в єдиному позиціонуванні у цьому переговорному процесу. Європа дуже активно говорить про те, що не може бути капітуляції України, хоча в Україні я не чую такої тези. А в європейці чомусь вважають це капітуляцією. Ну, розумієш, вони в один голос про це говорять. І якщо говорити з огляду на ту ситуацію, яку ти от описуєш, я не бачу підстав, я ще раз повторюся, що Україна за 3 чи за 4 місяці буде готова змінити свою позицію на підписання угоди, в якій ці три пункти не будуть на нашу користь, бо росіяни від них не відійдуть. Тобто війна буде тривати.
Так, буде тривати. Можливо, буде якась, не знаю, інша інтерпретація, я припускаю. Але ж це, бачите, це величезна дипломатія. І загалом, ти ж краще за мене знаєш, не завжди дипломатія велика відбувається руками самих дипломатів. Навіть якщо ми згадуємо взаємовідносини Радянського Союзу та американців, багато чого відбувалося, створювалося людьми, які до дипломатії прямого відношення не мали. Наприклад, власник Пепсі-Коли, здається, Кендер його прізвище було.
Угу.
Він їздив до Радянського Союзу і привозив певні меседжі від американського уряду, от спілкувалися таким чином. Можливо, зараз певні меседжі гуляють різноманітними сторонніми особами, про яких ми ще на широкий загал не знаємо і про них нам поки що нічого не відомо.
Ну окей, може тоді бути. В такому випадку, скажи мені, друже, а чим готова нам буде Європа допомагати з огляду на те, що от війна не припиняється у військовому плані? А зараз пишуть у пресі про те, що треки мирного плану і гарантії безпеки, вони розділяються. Вони йдуть паралельно. Рубіо запевняє, що вони не будуть один попереду, один позаду, це буде одночасно. Держдеп каже, нікого не слухайте, ми не хочемо спочатку угоду, а потім гарантії безпеки. І Америка перекладає зараз відповідальність за гарантії безпеки саме на європейців. Ну, це справедливо. Війна у вас під боком, ви маєте щось робити. Я особисто не бачу таких семимильних кроків з боку європейців. Макрон каже, вчора робить заяву, 26-го, сьогодні нова робоча група. Яка come on, яка робоча група? Вже ж у вас є не одна робоча група, скільки робочих груп ви можете створювати. Уже засідає, напрацьовують гарантії безпеки. Та ви ж їх з травня напрацьовуєте. З квітня ви ж до Києва приїздили, ви ж потім до Трампа їздили, <laughs> ви до цього часу не напрацювали. Ми війська відправимо, не відправимо, я вже загубився. От в мене запитання, а чим вони готові нам будуть допомагати надалі, чи все ж таки все перекладеться на Україну? Я зараз не про гроші.
Виключно на Україну. Тільки так, я по-іншому відверто скажу, я не бачу. Коли кажуть, от там гарантії, там хтось гарантує, хтось там у випадку чого в'яжеться в бійку, відверто, ніхто в бійку в'язуватися з Російською Федерацією не буде на стороні України. Навіть там на своїй стороні там є великі побоювання, чи готові вони в'язатися в цю бійку. Ми ж бачили з тобою, які вони вояки страшенні. В Німеччині армія 180 тисяч людей зараз. Можливо, там за рік буде 200 тисяч, можливо, якщо там доберуть. За 5 років буде 250 тисяч, можливо, якщо встигнуть, бо вони так дуже намагаються.
Вибач.
Це на 80 мільйонів населення вони хочуть. Тому ще раз, основна гарантія виключно в Україні. Я більш ніж переконаний, ніхто не приїде сюди воювати, ані пілоти, ані сухопутні сили, ніхто не захоче водити. Давай так, подивись, от я просто хочу попросити твою аудиторію подивитися на всю війну в Україні очима, хай буде президента Макрона. От просто, от уявіть собі, ви в Єлісейських полях сидите, у вас тут все в золоті, тут Наполеон був, тут там Людовік XIV, і тут вам кажуть: пан Макрон, ви знаєте, там настав страховий випадок, росіяни знову зайшли в Україну, треба відправляти туди людей. І ви такі: нічого собі, тобто я що, повинен взяти Жан-П'єра, Жан-Марка з Марселя, з Ліону, з Сен-Тропе, відправити їх в район Костянтинівки, а через місяць поїдуть труни, Як я буду пояснювати своїм виборцям, за що? От вони тут перед моїми вікнами вийдуть з протестами, наші відправив воювати своїх громадян проти країни, за країну, яка не є членом Альянсу. Ну, у нас якісь там гарантії були, ну це ж все ерунда, ніхто це не захоче робити. Тому резюме. Найкраща гарантія, вона всередині України. Збройні сили, власне ВПК і останнє, про що ми не згадуємо, стати корисним для всього цивілізованого світу. Ізраїль на чому виїжджає? Бо він корисний, він важливий, він цінний. Тайвань важливий, корисний, цінний, і без Тайваню цивілізований світ себе не уявляє без тайванської електроніки. Так само без ізраїльських технологій. Тобто треба стати важливими, цікавими, щоб за нас вони самі готові були вступати в бійку. От тільки в такому сенсі. Поки що ми для них цікаві виключно з точки зору історії.
І цікавість з точки зору того, допоки триває в Україні війна. Бо поки, як тільки не стане в Україні війни, цікавість втратиться, особливо в частині набуття нашого членства в Європейському Союзі, ну і так далі. Це ж більш ніж очевидно. Я, ну, скажу тобі на завершення, я не бачу поки що того інструменту або того аргументу, який би для нас слугував тим, що ми для них цінні, окрім війни.
Да. Так. 100%. Ще раз, ми повинні бути цінними. Коли кажуть, Україна бореться за демократію, ми бла-бла-бла-бла-бла, це добре, це риторика класна, це риторика, перепрошую, популістична, бо там всі міркують виключно там, скільки тут впаде мені, там, ну, умовно, там, на телефон, на картку грошей, скільки ми отримаємо прибутків від цієї діяльності. Якщо, наприклад, Франції буде цікаво, важливо Україна, якщо Німеччина, до речі, ми з тобою говорили раніше, німці дуже активно дивляться на Україну з точки зору розміщення своїх виробничих потужностей автомобільної галузі. BMW, Mercedes, Audi, вони дійсно сильно розглядають, бо Польща перестала для них бути територією, де там, ну, нижча ціна робочої сили. Тобто для них Україна цікава в цьому моменті. І ми можемо цим скористатися. Ми повинні бути важливими, цікавими, щоб вони самі за нас впрягалися. Звісно, ми не перекладаємо відповідальність за свій захист на когось іншого, але треба бути цікавим.
Так, погоджуюсь на рахунок розміщення в Україні потужності з виробництва автомобілів, вже десь колись це було, особливо згадуючи Шкоду, яка так і не була реалізована. Ну так, Hyundai збирали, вузлова збірка і Жигулі також у Черкасах, цим займався Петро Олексійович Порошенко, але ми зараз не про це, друзі. Це справді цікаво, дуже важливо. Ми зараз пробували описати те, що відбувається у переговорному процесі, друзі, з точки зору пана Івана. Він нас Нам розповів про те, що можливо за 2 місяці, я так уже розумію, ну да, враховуючи сьогодні День подяки, десь там ближче до кінця січня, ми знову повернемося на нове коло. Яким воно буде? Будемо спостерігати разом. І тебе, друже, будемо просити також про наступні коментарі стосовно переговорного процесу, наших перспектив. Відтак, не забудьте підписатися, коментувати, ну і, звісно, поширювати це відео знайомим та друзям. Побачимось.